Другу руку простягни, посмішку свою пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо.
Малята, сьогодні я пропоную вам створити свій власний осінній пейзаж своїми руками. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, молодці, дітки, осінь. Саме восени ми можемо спостерігати, як змінюється наша природа. Осінь, наче художниця, яка розфарбовує все навкруги. Вона неповторна. Дерева та кущі одягають своє святкове вбрання. Стоять гарні, жовті, червоні, золоті. Давайте і ми з вами станемо чарівниками і створимо чарівний осінній пейзаж.
Для роботи нам знадобиться аркуш синього паперу, клей, пензлик, серветка та різнокольорові листочки із різних дерев. На синьому аркуші паперу я намалювала чорну смужечку. Це буде пагорб, на якому ми будемо розташовувати наші дерева. Тож беремо спочатку листочок. У мене буде перший ось такий кленовий. Гарненько змащуємо його клеєм. Ось так. І помістимо його на нашому аркуші паперу, на нашій галявині. Ось так. І ось таке перше деревце у нас з вами вийшло. Далі беремо інший листочок. У мене ось такий. Ви можете брати будь-які листочки, які ви знайшли. Це політ вашої фантазії, адже дерева бувають різні. Так, у мене буде ось таке деревце, я його прикріплю сюди. Так, а ще в мене є ось такий листочок. Це буде мій кущик. Маленький-маленький кущик.
І ось такі деревця у нас з вами вийшов, такий осінній пейзаж. Дітки, у мене є заздалегідь порізані такі листочки, і зараз ми їх розташуємо на нашій галявинці. Беремо ці маленькі листочки, або ми можемо так ось пензликом на аркуш паперу наносити клей і хаотично наносити наші листочки. Дивіться, яка гарна картина у нас з вами виходить. Залишки клею ми також можемо прибрати серветочкою. Дітки, а щоб було видно, що це в нас дерева, візьмемо чорний маркер або ж фломастер та намалюємо гілочки. Восени дуже добре видно, як листочки опадають, а на деревах залишаються лише чорні гілочки. Вони бувають великі, маленькі. І ось така чудова картина, такий чудовий осінній пейзаж у мене вийшов. Малята, я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи.